Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Херсон. Що заважає припинити обстріли міста Херсон? Відвернути, відбити ворога від Херсона, щоб не міг ворог більше обстрілювати місто Херсон. Відійде ворог з цього напрямку, забереться геть. Тут змінюється ситуація. Самі жителі Херсона дуже депрес... дуже така ситуація. Тут це тільки в думках. Насправді ситуація змінюється і вона набагато краще стає. Херсон е, припинять обстріли, тут немає карт агресії взагалі. І це також буде відновлений якийсь рух, там, де Херсон, через Херсон от їде техніка, військові їдуть, військові будуть рухатися через Херсон. Така карта вийшла. Так. Ну, ворог досягнув своєї мети, в, е, вселив надзвичайно великий страх в людей, в життя, в, життя закрите, зупините. Дуже е, це його була ціль. Це так. Проте він знає, що Херсон е, міцне місто, його, ну, наступ на Херсон не буде. Це точно. Обстрілам е, так, мала змінитися ситуація, але обстріли е, тут працюють на ворога, колаборанти працюють. Ось вони на відстані відслідковують. Да, це спільники.
Проте вони все одно, цей план їхній не вдасться. Херсон відбудують і колаборантів цих також викриють. Прошу вищі сили, янголів-охоронців. Заперечую весь негатив, заперечую, допоможіть місту Херсон відновити своє життя. Мирне місто. Тут треба ще подивитися. Так, це я заперечую. Так, припинення, припинення обстрілів має Херсон стати мирне небо в Херсоні. Тут ще прийде допомога, якась потужна зброя до Херсону. Її очікують, готують спеціально. Так, це все я заперечую. Прошу вищі сили, будь ласка, відкрити дороги на захист міста Херсона від агресії ворожої. Мрія. Заперечую. Всі ворожі мрії, плани руйную. Більше не може ворог обстрілювати місто Херсон. Ламаються всі його плани. Тут буде суд. Так, заперечую повністю, заперечую, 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 відкриваю дороги на мирне небо, на захист Херсону, на те, щоб військові України відбили ворога від Херсона якомога швидше і припинилися обстріли. Прошу вищі сили, допоможіть. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Духів роду, янголів-охоронців, вищі сили закликаю відкрити дороги на звільнення міста Херсона від обстрілів і відбиття ворога. Знищення росіян якомога швидше настає повна Е, <clears throat> Відкриті всі шляхи на знищення ворога, більше ніщо не заважає українській армії вибити ворога, знищити, щоб він не міг більше руйнувати місто Херсон. Буде так, буде так, буде так. І прошу по Верховному суду повернути ворогові прямо на голову всі його бомби, ракети і снаряди, що по жителях, що по місту Херсону випущені, всі йому назад і повернуться. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, захистіть місто Херсон від ворожої атаки. Да буде все сказане здійснене. Дай Боже, щоб вищі сили, будь ласка, я вас прошу, допоможіть. Захистіть Херсон, херсонців від агресії ворожої. Дякую за увагу.